Вітаю, дорогі гості каналу. Не знімав я цілого процесу ковки. Майже готово. Хто не знає, зараз поясню. Ніж гріється і на загартування. Хвилинку. Ще раз вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Ну що ж, загартував, обшкрябав, маємо. І давайте думати, що таке маємо. Простеньке, страшненьке, напевне. Отож, мав я заготовочку невеличку і вирішив закінчити ось таку штуку. Вже навіть яблука нею порізав, порубав, <laughs> пометав трошки в пеньок, повело трішки. Треба підправити киянкою. І перед нами руський ніж. Щось подібне мали наші предки варяги, щось подібне мали кельти, теж частково наші предки. І я зробив просто не знаю, тому що міг. З певним художнім переосмисленням. Напевне, хлопці, дівчата, приходять колись час, і ми питаємося, а хто ж ми в біса такі? І цього паспорту, що в нас є, ID-карток не досить. Ну, напевно, що хата зі зрубу чи з глини виглядає примітивніше, ніж хатина з мармуровими балясинами і статуями, але тим не менше, це наш генетичний код. І ось цим користувалися наші предки. Тому і роблю, бо можу, бо просто. Бо це колись було частиною буденності і побутовості. А ми це взяли та й забули. А тепер ще нам навіюють, що це не наше, а руський нож. Гаразд. Гарного всім вечора.